Якщо ми поступаємо по-Божому, то Дух Святий з нами. А якщо ми діємо без Бога, то Дух Святий від нас відходить. Тому я вас дуже попрошу, щоб ви слухали завжди Духа Святого в усіх обставинах. І як сказала одна дитина, мені так сподобалися ці слова: якщо ти не знаєш, як поступити, то подумай, як би поступив Ісус, як би Він зробив. Отак і ти чини, коли ти будеш дивитися на все очима Ісуса. Господи, благослови нас, Боже, мати серця щедрі, відкриті до Тебе, Господь. Хто що не розуміє, відкривай. Так як люблячий Отець, Господь, сам нас облічай, Господи. Ти дав Духа Святого, і Утішителя, і Облічителя, Господь, і того, що милує нас, Господи, і навчає в усіх наших справах, не тільки в Євангелії, але, Господь, в усіх, Господи, в усіх ділах наших Дух Божий хай перебуває з нами, хай буде з нами завжди, і вдень, і вночі, все наше земне життя й на небесах. Господь, благоволи до нас, благослови нас, Господь, вчитися 24 години в сутки знаходитися з Духом Святим і слухати Його, і виконувати волю Твою, Боже, так, як Ти сказав, Ісус, та не моя, але Твоя, Боже, хай буде воля, да буде так.
Павел спрашиває, чим ви прийняли Духа Святого? Законом чи ученням? Оце я хочу сказати, тут главний момент. Багато християн, які християні, алілуя, які християні, а живуть в проблемах, в пораженні. Як би, вроді і християни, а живуть в пораженні. А чого? А оце і є неправильне учення. По закону живуть. Я вроді би исполняю заповідь. Ну, если даже є такі люди, які іще й исполняють заповіді. От, оце мені аж інтересно, що є такі люди, які исполняють заповіді. Ну це ще не дає те, що Дух Святий буде на цьому чоловіку.
Це чітко і ясно Павел в обращении к Галатам в 3 главі именно поясняє, за що вам дух дан? За те, що ви исполняєте закон, а оказується ні. Можна закон исполнять, як фарисеї оце були. Но Бога не знать, вони не знали Бога і не узнали Ісуса Христа. Оце саме головне, в цьому треба розбиратися. В цьому треба розбиратися. І є тут такі моменти, момент сознання і момент подсознання. Оце правильне учення. Яке? Що таке сознання? Хто скаже, що таке сознання? Сознання – це є момент нашого сознання, це є органи мозга, якими ми думаємо, приймаємо рішення, через якими є у нас воображення, там, мислим, придумуємо там, і делаем вибор. Оце наше сознання. Це, якщо взяти там медицину копнуть, то це так органи мозга. Там, именно, це гіпоталамус, мозжечок, кора больших полушарий, лівої, правої, таламус, там, гіпофіз, ну їх куча там органів мозга. От. Ну, мы сейчас не об этом. Мы сейчас о том, оце був якби неправильний мій момент, я не смог, не об'явив, що треба ставити, от я вже поставив, треба ставити на режим польота усі мобілки. От. Возьми на вооружение, Мирослава, що перед молитвою треба іменно казати, тому що це відвлікає. От. І ми приходимо до цього моменту, що сознання це... А є ще подсознання. Подсознання, що це таке подсознання? От ніхто конкретно і чітко не може дати відповідь. А подсознання, оце я скажу, що подсознання – це духовний мир, це вход. Через подсознание мы можем вход в духовный мир. И если человеку, например, ну, людині, казать постоянно, ти неудачник, ти или жить йому в цьому, то в нього в подсознанні вже отложиться це. Якби це уровень, де формирується именно момент жизни человека. І через подсознание уже приходить в жизнь человека оцей момент, наприклад, да, я неудачник, там, або ще щось, де він согласився в сознанні, ну, не противостоїть, не воює сознанием проти чого-то, то через подсознание уже приходить через духовний мир така і жизнь для чоловіка, як він думає, мисле, тобто вона формирується вокруг нього.
Значит, если мы можем изменить свою жизнь путем мышления, то есть сознания, например, если человек больный, він начинает думать, я вже виздоравлюю, я вже здоровий, я там от, то со временем у нього воно в подсознание впаде. Оце мишлення. І потім прийде в жизнь уже на физическом уровне, появится в жизни, то есть именно получит исцеление, или если, например, кто, тут есть багато неправильних ще молитв. От я слухав вчора свидетельство, мені Бог так відкриває, именно свидетельство. Говорить, я всю жизнь молився за роботу. Приїхав у Штати, там, в Америку, ну, такий роботяга. Всю жизнь молився за роботу. Боже, дай роботу. Бог давав роботу. В мене постійно була робота. Я радий, то сьо. Ну, один неправильний момент у мене був. Що мені треба було? Мені треба було не робота, мені треба були деньги, щоб їх заробити. Робота була, но денег не було. Только появляются и уходят, только появляются. И я всю жизнь работаю, а денег не имею. І мені Бог відкрив, він уже двинувся в Боги. Бог відкрив, так молись за гроші, да і все. І будуть вони приходити даже і без роботи даже. І говорить, я почав молитися за гроші. Мене поставили прорабом там десь, короче, вообще писати писульки, короче, в кабінеті. І гроші більші ще б почали приходити. Так от, треба учитися правильно молитися ще. А що, откуда в нас формируется молитва? Из сознания. Мы правильно должны научиться мыслить. То есть сознание мы должны поставить в правильное русло. То есть в правильном направлении и в правильном, якби, щоб і Богу це важно було. І нам, если ми хочемо тільки, щоб нам було, ну, от этого Богу нічого, а просим, например, ну, только щоб наше було. Надо отак, щоб связь, если мы вже ученики Ісуса Христа считаемся, то щоб воно хоча б напополам ми Богу могли. От, наприклад, я просив у Бога машину, наприклад. Бог, дай мені машину. Я місяць молився за машину. От. Бог дав мені машину через місяць. От. Вроді би я собі просив, но я просив її там, щоб для служення вона мені була. Вроді би я на машині їздю там, то сьо. Но я раз там у церкву перевезти гуманітарну допомогу, там заїхати, те, от, до сестри заїхали, стулья забрали, там, ну, от, вона для служення мені. Це і Бог улибається, скаже, о, тепер ще раз щось попросиш, я тобі ще раз дам. Я не почав там щось робити, когось просить, машина стоїть, як тільки я виїжджаю в ресторан, з'їздив, Там вибив по чарці, приїхав, поставив машину, вона стоїть. Це для себе. Отак і все. Бог, дай мені, як в Біблії написано, всім имением своїм я буду тобі служити, Господь. Всю сім'єю, всім имением, всім, що в мене є. Є гроші, я буду грошима служити. Є якісь вещи, я буду цими вещами служити. От. І оце правильне направлення. Тому що ми, буває, молимося Богу о таких вещах, які вообще Богу даже, ну, даже отак, якщо подумавши, і не інтересно слухати ці молитви. Чому? Тому що ми самі можемо це зробити. Боже, измени мою жизнь. А в якому напрямку изменить жизнь? Ну, измени. Тут є такий момент. Якщо ми просимо Бога, щоб Він ізмінив жизнь, то Дух Святий двинеться в тому напрямку, в якому ми будемо з ним создавати. Тобто Бог дав нам воображення, через яке ми можемо заходити в духовний мир. І якщо ми заходимо в духовний мир путем концентрированных образов в своей голове, в воображении, мы начинаем создавать эти образы завтрашнего дня. Це есть язык Духа Святого.